Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вільно зиму літає? Неньки спитала дитина. Ні, не кожна, відказує мати. Одне, одне бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Навіщо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине краї рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, жде ще й дуже, чи то безпечні такі? Чуєш, дзвінькає так. Ой, про зиму байдуже, бач, розспівалися як. Не байдуже, тій пташці, мій синку, мусить пташина маленька дбати, де б водиці краплину дістати, де б під снігом поживу шукати. Навіщо співає чудна? Краще б шукала зерна. Спів пташини, потіха одна, хоч голодна співа веселенько, розважає пташине серденько, де що знову прилине весна.